Так, у нас тут наступна ситуація. Я був у цього клієнта вже місяць тому. Замінив йому льодогенератор в холодильнику, він у нього не працював. І так сталося, що через місяць новий льодогенератор, який я встановив, перестав працювати. Ми клієнтів не кидаємо. Довіра — це взагалі найважливіше в нашому бізнесі. Тому по гарантії зараз замінимо йому на новий. Ось він у мене прийшов. How's the day going so far? Все, замінили запчастину, айсмейкер замінили. На це пішло хвилин 5. Грошей ми не витратили, тому що я цю деталь також по гарантії так само замінив постачальника. Сподіваюсь, більше не буде ламатися.